Доброго дня! Ми продовжуємо з вами аналіз кіноповісті Олександра Довженка «Україна в огні». Отже, дізнавшись про те, що повинні відсилати у Німеччину молодь, Олеся страшно переживає, адже вона дізнається, що батько вписав її у цей список. Так само переживає і Христя, хуторна подруга Олесі. Але Лаврін Запорожець був упевнений, що записка, яку він передав з Миною Товчеником до партизанського загону, обов'язково дійде, і партизани перехоплять машину з молоддю, і ті не виїдуть у Німеччину. Але сталося так, що коли Мина Товченик прийшов додому, а його сини, як ми знаємо, також були поліцаями, вони звернули увагу, що батько щось у шапці ховає, а потім збирається кудись їхати, бо запрягає коня. Куди це ви, батьку, їдете? Не твого поліцейського ума розпорядження. Іди запрягай. А що це так пак за бумага в тебе у шапці? Спитала стара Одарка Товчениха. Знов таки не ваше діло, озвався з-за столу Мина. Устим вийшов запрягати коня, за ним і його приятель, поліцай Павло Хуторний, забравши непомітно листа. Отже, саме Павло Хуторний забрав листа у Мини Товченика. І саме Павло Хуторний, рідний брат, виходить, відправить свою сестру Христю Хуторну до Німеччини. Автор картину, страшну картину відправлення молоді до Німеччини описує такими рядками. Незліченними ешелонами вивозили в Німеччину українських людей. Горе розлилось по недобитих вокзалах і стогін розлук. Олеся притулилась до матері і